Зазвичай Volkswagen давав ім'я своїм моделям на честь вітрів, таких як Passat або Scirocco, або ж на честь морських течій, таких як Jetta та Golf. А тут якийсь Tiguan, що складається зі слів тигр та ігуана, які зовсім не водяться в Німеччині. Маркетологи хотіли наголосити на тому, що автомобіль буде сильним як тигр і маневреним як ігуана. Сьогодні ми поговоримо про один із найпопулярніших автомобілів бренду та окремо розглянемо кожне покоління уже культової моделі, оскільки на сьогодні їх уже три. Перше покоління випускали з 2007 по 2018 рік. У 2011 була представлена рестайлінгова версія. Друге покоління можна було купити уже у 2016 році, а у 2020 вийшла оновлена версія. І останнє третє покоління випустили зовсім недавно, у 2024 році. 18-річна історія цього авто іноді захоплює, іноді дивує, але завжди закінчується хеппі-ендом. Тож, якщо вам подобається такий автомобіль і ви плануєте його придбати, це буде свого роду інструкція по Тігуану. І почнемо, звичайно, з першого покоління. У 2007 році на франкфуртському автосалоні було представлено перший Tiguan. Він мав досить елегантний стиль. Це була класична німецька стриманість у поєднанні з актуальними трендами середини нульових. Щодо механічних аспектів, то концерн VAG запропонував своїм клієнтам авто на платформі PQ35, яка чудово пройшла випробування на моделі Volkswagen Golf Plus. Майбутнім власникам нового кросовера на вибір пропонували бензинові двигуни 1.4 TSI на 122 та 150 кінських сил. Також були варіанти з 2-літровим TSI та, звісно, з легендарним вагівським 2-літровим турбодизелем. Щодо трансмісії, то у більшості двигуни компонували шестиступеневим автоматом або МКПП. У повнопривідних версіях за підключення задніх коліс відповідала муфта Haldex. Сильні сторони авто проявлялися в динаміці руху та комфорті. У перший рік Volkswagen продав майже 7 тисяч одиниць по всій Європі. З кожним роком продажі тільки зростали. У 2010 році приблизно 105 тисяч європейців віддали перевагу Тігуану. Більше ніж 70 тисяч автівок було продано у Китаї за перший рік на азійському ринку. Щоб підтримати популярність моделі та освіжити її, у 2011 році Volkswagen випускає рестайл першого покоління. Тепер Tiguan мав менш широкі фари, змінені передні та задні бампери та оновлені задні ліхтарі. Технічні нововведення стосувалися також двох бензинових двигунів. 1.4 TSI потужністю 150 кінських сил замінили на 160-сильний, а 2-літровий TSI потужністю 200 кінських сил на більш сучасний і економний 210-сильний. Також у моделі з'явилася трансмісія DSG. Ось тут варто зупинитися і згадати один важливий нюанс. Річ у тому, що концерн VAG не випадково доопрацював саме бензинові двигуни. До 2008 року силові установки на машинах Volkswagen вважалися відносно надійними, але потім з'явилися проблеми з славнозвісним масложором, який частково вдалося ліквідувати у 2011 році. Тому якщо ви розглядаєте Tiguan на вторинному ринку і вас цікавить саме перше покоління, краще обирайте моделі після рестайлу, починаючи з 2011 року.
Також остерігайтесь Тігуанів першого покоління з двигунами 1,4 на 150 кінських сил. Це стосується як рестайлу, так і до рестайлу. Адже такі двигуни мають слабку поршневу групу і, чесно кажучи, слабуваті навіть для цього невеличкого автомобіля. Натомість рестайлінгова модель з 2-літровим TSI з коробкою автомат чи DSG є однією з найнадійніших серед усього першого покоління Тігуанів. Навколо салону авто теж велось багато дискусій. Хтось вважає його занадто простим, хтось навпаки елегантним. Але дуже важко посперечатися з німецькою якістю, ергономічністю та комфортом. До того ж, Tiguan першого покоління чудовий у найголовнішому – керованості та динаміці. Серед недоліків більшість водіїв нарікають на лакофарбове покриття кузова. Після декількох років експлуатації можна знайти багато сколів, де з часом утворюється корозія. Особливо це стосується капота та даху авто над лобовим скло. Також є нарікання на дещо жорстку підвіску. У місті це практично не відчувається, окрім випадків з подоланням лежачих поліцейських. Проте за містом Tiguan першого покоління відчуває себе не так комфортно. Щодо вартості на 2025 рік, то рестайлінгові версії Tiguan в середньому коштують 13 тисяч доларів. Але слід зауважити, що ціноутворення залежить від багатьох факторів, таких як пробіг авто, тип двигуна, комплектація і так далі. Зустрічаються авто і за 15, 16 і навіть 17 тисяч доларів. Дорестайлінгові моделі здебільшого мають цінник біля 10 тисяч. У цьому випадку зважайте на стан та тип двигуна. А ми рухаємося далі. Для того, щоб до кінця зрозуміти друге покоління Тігуана, необхідно просто з'ясувати, в яких умовах він з'явився на світ. Починаючи з 2011 року, Тігуан першого покоління стабільно має попит на європейському, китайському та американських ринках. З 2007 року сумарно з конвеєра вийшло 2 мільйона 640 тисяч авто. Потрібно було підтримувати успіх та не відставати від конкурентів, адже час не стоїть на місці і вимоги до машин стають дедалі вищими. Volkswagen Tiguan другого покоління було представлено у 2015 році, а ще того ж року спалахнув скандал Dieselgate за участю концерну VAG. Мабуть, передивившись фільму «11 друзів Оушена», у Volkswagen вирішили провернути свою грандіозну аферу. За допомогою розумної системи дизельні авто німецького виробника навчилися розпізнавати тестовий режим роботи. Фішка полягала у тому, що під час знаходження на стенді авто починало коригувати подачу палива та могло активувати фільтр з каталізатором. Але на виході весь світ побачив історію під назвою «11 мільйонів друзів Тігуана». Саме стільки авто з дизельним двигуном викликали підозру. Репутацію Volkswagen було заплямовано. Здавалося б, концерну нещодавно вдалося розібратися з масложором, як тут знову великі проблеми. Єдиним виходом зі скрутного становища були тільки нові, чесні та надійні авто. І другий Tiguan став однією з таких моделей, які вернули повагу до Volkswagen. На вигляд, друге покоління стало більшим, чіткішим за своїми контурами. Колісна база та довжина авто збільшилися. Дизайн другого Тігуана нагадував Кріса Еванса в образі Капітана Америки, який набрав м'язової маси, підсушився та скинув зайве. Змінився також і інтер'єр. Звісно, салон авто поступався преміум брендам.
Але в своєму класі був одним з найкращих. Навіть найпростіший Tiguan другого покоління був добре оснащений. Базова версія має безключове відкриття автомобіля, кнопку запуску двигуна, підігрів передніх сидінь, камеру заднього виду, дзеркало заднього виду з автоматичним затемненням та непогану аудіосистему. Ще одним приємним бонусом була нова інформаційно-розважальна система MIB2 із сенсорним екраном. Навіть зараз ці авто виглядають сучасно. Щодо технічної начинки, то тут теж не без оновлень. Другий Tiguan, на відміну від першого, збудовано на платформі MQB. Автомобіль отримав турбодизелі об'ємом 1,6 та 2 літра потужністю від 120 до 240 кінських сил. Звичайно, також були представлені й нові оновлені бензинові 1,4, 1,5, 1,8 та 2 літра TSI потужністю від 125 до 220 кінських сил. Все це в різних комплектаціях доповнюється або шестиступеневим, або семиступеневим роботом DSG DQ500. У невеликій кількості можна зустріти і механіку на 6 передач. Цікавим є й той факт, що спеціально для американського ринку була представлена семимісна версія під назвою All Space, яка згодом стартувала і у Європі. З 2020 року Tiguan другого покоління оновлюється. Кузов авто отримав новий передній бампер та світлодіодну оптику на зразок 8-го Golf, як спереду, так і ззаду. З'явилася масивніша радіаторна решітка, що нагадує більші моделі, такі як Touareg і Atlas. Також використовуються двомірні емблеми бренду, а сама назва моделі тепер великими літерами виписана над заднім номерним знаком. Змінилися й стандарти безпеки. До базового пакета рестайлінгового Tiguan увійшли моніторинг сліпих зон, попередження при перехресному русі ззаду, попередження при лобовому зіткненні з автоматичним екстреним гальмуванням, а ще було додане виявлення пішоходів. Також німецький концерн оновив версію Volkswagen CarNet, яка допомагає стежити за станом автомобіля на відстані. А ще у вигляді альтернативи бензиновим та дизельним моделям Volkswagen створив версію Hybrid, в якій 1,4-літровий TSI працював в парі з електродвигуном. Вишенькою на торті можна назвати спортивну версію Tiguan R з бензиновим 2-літровим TSI двигуном потужністю 320 кінських сил та семиступеневою DSG DQ500, які разом забезпечували розгін з 0 до сотні за 6,5 секунд. Окрім потужності та продуктивності, власники R-версії отримували агресивний дизайн, збільшені колісні диски та жорсткіші налаштування авто. Як на мене, виглядає непогано. Що можна сказати про Tiguan 2? Перш за все, ця модель не втратила своєї чудової динаміки завдяки гарним двигунам та стабільним підвіскам. Треба віддати належне другому Tiguan, оскільки він тримає марку і чудово справляється зі своїм завданням. Щоправда, все це стосується асфальтового покриття. По бездоріжжю та на гравійних дорогах Tiguan не дозволить своєму господарю втопити педаль акселератора в підлогу. Це авто скоріше для міста з додатковою можливістю неквапливо з'їздити на дачу чи вибратися у ліс. Але зовсім не для екстремального оффроуд. Багатьом подобається комплектування другого Tiguan, оскільки навіть базові версії мають досить добре оздоблення всілякими функціями. Також нерідко відмічають розумну систему оптики фар з опцією реакції на зустрічні авто та автоматичним перемиканням на ближнє світло. Серед недоліків можна підкреслити дещо грубу роботу підвіски на бездоріжжі або на нерівностях. Також до недоліків моделі дехто відносить німецьку педантичність та вибагливість авто.
Наприклад, бензин краще заливати 98 та вище. Масло потрібно замінювати навіть раніше, ніж вказано в техпаспорті. Тобто догляд за автомобілем повинен бути на найвищому рівні. Якщо трішки помоніторити ціни на Tiguan другого покоління в інтернеті, то дорестайлінгову версію можна купити від 16 до 30 тисяч доларів. Щодо рестайлу, то тут діапазон цін від 20 до 42 тисяч доларів. А зараз давайте зупинимо свій погляд на останньому поколінні Volkswagen Tiguan. Третє покоління. Наразі офіційний дилер Volkswagen в Україні пропонує два типи нового Tiguan. Комплектація Life з переднім приводом, дизельним двигуном об'ємом 2 літра, потужністю 150 кінських сил та семиступеневою трансмісією DSG. Тут вам і асистент зміни смуги, і камера заднього виду, датчики паркування та цифрова панель приладів. Також присутні онлайн-сервіси Volkswagen Connect, бездротовий App Connect, мультимедійна система та фонове освітлення салону. Насправді всього й не перелічити. Щодо другої комплектації під назвою Elegance, то тут маємо повнопривідний дизельний варіант на 193 кінські сили, які працюють разом з семиступеневим роботом. Дещо більші колісні диски R18. Також є проактивна система безпеки пасажирів. Для справжніх естетів ця комплектація пропонує цілих 30 кольорів освітлення салону. Звичайно, поговоримо і про вартість. Майбутньому власнику версії Life доведеться залишити в салоні Volkswagen мінімум 40,5 тисяч доларів. Тут все залежить від особистих побажань. Як відомо, концерн VAG вже давно практикує гнучку систему комплектації. А от Elegance обійдеться у приблизно 48 тисяч доларів. Але чи варто платити таку суму за новий Tiguan? Якщо аналізувати механічну складову третього покоління, то на думку одразу спливає модифікована платформа MQB Evo. VAG продовжує йти в ногу з часом і вдосконалює вже добре зарекомендовані вузли машини. Tiguan 3 став ще більшим за попередника, що додало простору та комфорту всередині авто. Щодо трансмісії, то тут неозброєним оком помітні основні принципи концерну. Усі силові агрегати поєднуються виключно з DSG, що узгоджується з повідомленням про плани Volkswagen поступово припинити використовувати механічну коробку передач у своїх автомобілях. Двигун також перевірений часом, дволітровий турбодизель EA288, удосконалений і надійний нащадок EA188. Як бачимо, німці зробили максимально прагматичну та раціональну ставку, дуже обережно поводячись з новою лінійкою свого бестселера. Окремої уваги заслуговує екстер'єр. З одного боку авто виглядає досить сучасно, а з іншого дизайнерам вдалося зберегти впізнаваний у всьому світі стиль Тігуана. Інтер'єр, як на мене, виглядає досить сучасно. Одразу привертає увагу окремий 15-дюймовий сенсорний дисплей, запозичений від серії ID. Звісно, неможливо не помітити цікаву панель з підсвіткою, колір якої можна змінювати. Якщо ж узагальнити, то можна сказати, що Tiguan залишився вірним собі і зберіг свої традиційні цінності. А тепер поговоримо про відмінність європейських та американських Тігуанів. Майже у всіх заокеанських Тігуанів є одна важлива особливість. Це спосіб, за яким авто приводили до життя в Україні.
І річ у тому, що часто на вітчизняний ринок везуть машини, придбані на американських аукціонах, які їх попередні власники не бажали відновлювати після ДТП. З метою зменшення витрат на авто можуть встановлювати тайванські аналоги. Вони відрізняються товщиною та якістю лакофарбового покриття. Можливі неприємні сюрпризи з монтуванням таких запчастин. Також це може бути варіант із вживаними оригінальними елементами. Якщо на європейському ринку були доступні бензинові 1,4 та 2 літра TSI плюс дизельний 2-літровий, то американський Tiguan першого покоління було оснащено лише 2-літровим TSI. Європейці мали вибір між механікою DSG та класичним автоматом. Американська ж версія мала лише коробку автомат. Щодо другого покоління американських Тігуанів, то тут майже скрізь зустрічаються семимісні Allspace, тому і габарити авто більші, ніж у європейського аналога. Друга відмінність полягатиме у все тому ж обмеженому виборі двигунів та трансмісії. Американці пропонують лише бензиновий 2-літровий TSI на 184 кінські сили. Стосовно третього покоління американського Tiguan, то він буде мати лише 5 пасажирських місць, на відміну від семимісного попередника. Ну і класика жанру, якщо в Європі Tiguan доступний з безліччю силових установок, включно з гібридними версіями, то в США традиційно заявлено лише один двигун. Принаймні поки що. Це модернізований 2-літровий TSI. Двигун так само поєднується з класичним восьмиступеневим автоматом. На початку відео я казав, що історія Тігуана дивує, і це чиста правда. Здавалося б, що особливого може бути в міському кросовері, але навіть назва авто свого часу викликала бурхливу реакцію. А ще Tiguan захоплює тим, що йому вдалося відстояти честь Volkswagen під час дизельгейту та масових скарг на витрату оливи. Починаючи з 2007 року було продано майже 8 мільйонів екземплярів Тігуана першого та другого поколінь. Можна сказати, що успіх моделі допоміг концерну залишитися на плаву. До Тігуана відносяться по-різному. Хтось вважає його сірим та невиразним, а хтось стриманим та елегантним. Одні кажуть, що Tiguan не має жодного акценту, він не може претендувати на лідерство за хоча б одним критерієм. Інші навпаки вважають, що нехай окремо це не ідеальний кросовер, але комплексно він максимально зрозумілий та збалансований. Саме за це поєднання характеристик його і люблять. Звісно, завжди є до чого чіплятися. Але насправді Tiguan їде максимально добре. Кращих характеристик потрібно вимагати хіба від Audi або інших преміальних брендів. Особисто я вважаю найсильнішою стороною Tiguan його універсальність та надійність. Цей автомобіль створено для всіх. Він підійде як і водію-початківцю, так і для молодої сім'ї, якій потрібен комфорт та місткість. Tiguan ніби Бред Піт. Час іде, а він залишається популярним. То у вигляді спортсмена R-Line, то у образі голови сімейства Allspace, то просто оновивши свій костюм після рестайлу. Звісно, це авто має певні недоліки, але разом з тим Volkswagen вдалося розробити максимально гнучку систему комплектації, завдяки якій майже кожен може знайти свій Tiguan. Сподіваюся, що це відео допоможе вам зробити або не зробити свій вибір в сторону Tiguan. Нехай придбання нового автомобіля принесе вам тільки радість. Ви були на каналі ASPIRANT AUTO. Дякуємо за вашу увагу, будьте обережними на дорозі і побачимося в наступних відео.